На кухні сім'ї Шемшурів за головну господиню сьогодні семирічна Марійка. Дівчинці допомагає бабуся, яка й навчила її готувати дріжджове тісто. Технологію його виробництва другокласниця розповідає на пам'ять.
Водою тепленькою. Потім ми, хай воно відпочине, потім ми його розділяємо на шматочки. Коли вони віддихають, начинку робимо. Потім ми розкатуємо скалкою ті кружечки і ложимо начинку.
Аби нічого не наплутати, рецепт тіста Марійка записала під диктовку бабусі Валентини. Вона має більше тридцяти років стажу кухаря-кондитера і нині свій досвід передає внучці. Коли разом готують, підтримують одна одну піснею, адже попри захоплення випіканням, дівчинка мріє стати співачкою.
Ой, у лузі
Лузі червона калина похилилася.
Так, готуючи, Марійка й запропонувала продавати випічку, аби зібрати кошти для військових, розповідає їй бабуся.
Мама написала осіння ярмарка, а я допомагала виставляти усе.
Мама Марійки Оксана нині в декреті з п'ятимісячним Макаром. Каже, разом із чоловіком вони неодноразово говорили при доньці про допомогу військовим.
Звичайно, я думаю, вона бачила наше відношення із чоловіком, і вона з нас брала приклад і переймала це. І оця ідея з ярмаркою, з випічкою – це її ідея. Ми її підтримали, і бабуся, звичайно.
На першому ярмарку господині вторгували дві з половиною тисячі гривень та віддали їх волонтерам, розповідає бабуся Марійки. У перспективі такі заходи планують організовувати систематично.
Плануємо, тому що сказали нам, що треба на генератори, а що ж там сума мала? А ми сказали, да, ми будемо ще.
В асортименті борошняних виробів господині себе не стримують. Кажуть, найбільше людям подобаються пиріжки та піци.
Це міні-піца, це сосиска в тісті, це укроп, ой, це укропник, це пампушки, це розочка, це сердечко, я люблю Україну, це равлик із повидлом, це рибка із гарбузом.
Семирічній волонтерці подобається робити добру справу. Каже, знає, чому допомагає військовим.
Щоб вони перемогли і прийшли вже до своїх діточок і жінок.
Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.